Вітаю, мої маленькі глядачі! Сьогодні запрошую вас на цікаве заняття. А про що ми будемо говорити, ви дізнаєтеся, розгадавши загадки. Тож часу дарма не гаймо і наше заняття розпочинаємо. Я зачитуватиму вам загадки, а вам необхідно сказати слово відгадку до неї. Щоб підсмажити їжу швидко, нам потрібна сковорідка. А навіщо потрібна сковорідка? Так, для того, щоб підсмажити або ж підігріти їжу. Сама не їм, а всіх годую. Хто це, діти? Так, це ложка. А навіщо потрібні маленька та велика ложки? Так, правильно, великою ложкою ми їмо суп або ж борщ, а маленькою розмішуємо цукор у чашечці з чаю. Молодці, продовжуємо далі. То холодним, то гарячим вдома кожен мене бачив. І співаю я від жару, і пускаю з носа пару. Що б це могло бути? Правильно, чайник. А навіщо потрібен чайник? Так, для того, щоб скип'ятити воду для чаю. Молодці. Біля тулуба вуха, а голови немає. Що б це могло бути? Ну, звичайно ж, це каструля. А давайте поміркуємо, чи можна приготувати обід без каструлі? Ну, звичайно ж, не можна. Як ми можемо зварити суп без каструлі, наприклад, у сковорідці? Я починаю речення, а вам необхідно його закінчити, дібравши потрібну назву посуду. Щоб зварити борщ, суп, потрібно взяти, так, каструлю. Щоб закип'ятити чай, необхідно взяти, звичайно, чайник. Щоб насипати каші, варто взяти мілку тарілку. Щоб налити компоту або ж молока, слід узяти, так, чашку. Щоб поїсти суп, потрібно взяти ложку. Молодці! Друже, у тебе на кухні є різний посуд. Давай з тобою пограємо у гру «Великий та маленький посуд». Повчимося з тобою називати посуд лагідно, тож будь уважним. Це велика ложка, а це маленька ложечка. Велика тарілка, маленька тарілочка.
Велика каструля, маленька каструлька. Великий чайник, маленький чайничок. Велика чашка, маленька чашечка. Велика виделка, маленька виделочка. Великий ополоник, маленький ополоничок. Велике сито, маленький ситечко. Велика миска, маленька мисочка. Великий ніж, маленький ножик. Сподіваюся, що ти був дуже уважний і у тебе все вийшло.
Пригадайте, як матуся чи бабуся доглядає за посудом. Що потрібно робити, аби посуд був чистим та цілим? Потрібно мити теплою водою, а полоскати під прохолодною, витирати рушником та зберігати у шафі або в спеціально відведеному місці. Шановні батьки, зробіть невеличку екскурсію на власній кухні. Закріпіть назви столового та кухонного приладдя. Це допоможе активізувати словник дітей. На цьому наше заняття підійшло до завершення. До нових зустрічей!